В цьому році, як ви знаєте, виповняється сімдесят років цієї Волинської трагедії. І тому зараз, скориставшись нею, деякі сили екстремістські, насамперед в Польщі, хочуть шукати рішення цього питання по-своєму. І тому наше завдання звернутися не до тих, хто вже примирився і, і має з українцями добрі стосунки, а звернутися до тих, які ще в серці мають якісь неприємні почуття. Тобто до цих ми будемо звертатись. І ми би для того, щоб все це набуло такого, ну, не тільки розголосу, а мало вплив на поляків і на українців, які до цього причетні, щоб ми відслужили панахиди, ми, тобто представники і православної церкви, і греко-католицької церкви, і римо-католицької церкви, і тим самим помолились, бо помолились за тих, які вже загинули. І наші е, е, розмови, наші е, всі дії для них не мають ніякого значення вже зараз, бо їх нема. А ось молитва за них, які існують, має велике значення. Та й для тих, хто е, е, родичі яких тоді загинули, оця молитва буде е, мати велике значення. Ну і, і крім того, церква керується заповідями Божими. А Христос сказав, якщо будете прощати людям провини їхні, то й Господь вам простить. Для когось, може, це і не має значення ці слова, а для людини віруючої ці слова Христа Спасителя мають велике значення. Бо якщо не будете прощати, то й Бог не простить вам.
А ми всі хочемо, знаємо, що ми всі грішники і просимо у Бога прощення. І тому е, ми будемо е, в- е, е, закликати і поляків, і українців до, до цього е, е, примирення. Але е, ми б хотіли, щоб як у нас е, в Україні створений такий е, комітет, ми б хотіли, щоб і, і в, По- і в Польщі був створений подібний комітет для того, щоб ми спільно зробили е, таку е, заяву про е, примирення, враховуючи, що е, за нами майбутнє. Тим більше, що для входу е, е, України в Євросоюз Польща відіграє важливу роль. Вона на- нас підтримує активно е, в цьому напрямку. Тому е, е, нам, для нас корисно, щоб у нас е, з, з Польщею були е, е, добрі, добрі стосунки. А ми хочемо, щоб е, були спільні панахиди на тих місцях загибелі, в які би прийняли участь і православна церква, і е, греко-католицька церква, і Римо-католицька церква. І тому ми будемо далі вже працювати в цьому напрямі, е, з одного боку з церквами, а з другого боку, я думаю, що і на е, громадському напрямі теж буде, будемо працювати.